Не встидаємося лізти людям в труси, якщо це для їхнього блага.
Або для Ютубу. Мене так в дитинстві дід перевіряв. Женщина, що ви робите? Попісяли кишки.
Поки ти наїшся, дідусь тебе трогав.
Не буду доїдати.
Навіщо нам шапочка із фольги, якщо ми можемо загорнути людину повністю? Дуже важливо не провтикати жодне поранення, тому що умови погодні і час доби може спричинити ситуацію, в якій ми не побачимо якусь незакриту кровотечу. Так, ми дійсно зрізаємо одяг з усіх поранених для того, щоб визначити, де в них ще можуть бути незакриті кровотечі, незначні кровотечі, переломи та інші пошкодження. Дуже важливо оглянути постраждалого, щоб нічого не пропустити. І, звісно, потім його треба буде зігріти. Тож одразу після того, як ми зрізали увесь одяг, ми починаємо гріти пацієнта. Ну і якщо він опритомніє до того, як ми закінчимо надавати йому допомогу, доведеться обов'язково пояснити, чому ми зрізали його улюблені штани Cry Precision. Очевидно, що якщо ми з вами поранились на кухні ножем, ми не очікуємо, що десь ще може бути якесь поранення. Але якщо ми говоримо про бойову травму, отриману внаслідок артилерійського обстрілу, прильоту дрону або подібних поранень, ми розуміємо, що в людини може бути багато поранень. Зараз ви бачите дуже страшну рану з опіками, але не завжди те, що на виду, є найбільш небезпечним. Ми бачимо цей опік, ми хочемо обов'язково надати допомогу Васі з цим, але якщо сталося так, що він потрапив під артобстріл, ми хочемо повністю його оглянути. Тож зараз ми з Еммою будемо проводити повний огляд. В першу чергу ми звернемо увагу на ті ділянки, де є якісь видимі пошкодження, можливо, трохи крові на одягу. І, звісно, що в першу чергу ми підемо дивитись туди. Якщо ми нічого не бачимо, ми все одно зріжемо увесь одяг для того, щоб якісно оглянути постраждалого і надати йому допомогу.
Курс тактмеду – це крок до потенційно врятованого життя свого чи того, хто поряд. І я би хотів ходити поряд з тими, хто пройшов домедичну підготовку, а не з тими, хто не пройшов.
Я дуже добре знаю, як це постійно це відкладати і як думати навіть не те, що це трапиться з ким завгодно, тільки не зі мною. Бо, як ми бачимо, коли там через 300 метрів від мого будинку було влучання, це може трапитися прямо поруч з тобою. І всі ми це знаємо. І часом, навіть якщо з вами це ніколи не трапиться, буде класно, якщо ви будете цією людиною, яка знає ці речі.
Зручно, що я в штанах для стриптізу, да, зразу?
Зараз ми з вами оглянемо ноги нашого пацієнта.
І одразу знаходимо поранення. Оцінюємо, чи є тут у нас критична кровотеча, чи не текла в нас кров, калюжа крові, чи немає в нас фонтануючої крові, чи немає в нас ампутації. Ми бачимо, що тут у нас є складна рана з уламком, проте вона не кровить і, значить, турнікет нам не потрібен. Ми обов'язково накладемо сюди пов'язку. Емма, що в тебе?
У мене нога.
<laughs>
8 з 10, я б так сказала.
Остапчук, чув?
Звісно, зараз світло, Вася всього лише в тоненьких штанах, але може бути ситуація, що нам доведеться зрізати багато шарів одягу, і тому ми обов'язково захочемо ретельно оглядати кінцівку, змикати пальці під кінцівкою, проводити по шкірі і дивитись на руки, чи не бачимо ми крові.
Мене так в дитинстві дід перевіряв, чи
Покажи на іграшці, та дідусь тебе трогав.
Давай тут подивимося, можна відстебнути, тут у нас є молнія.
чисто.
Супер. Не забувайте оглядати ділянку паху. Тут у нас проходять магістральні судини, які можуть давати значну крововтрату. Якщо діло відбувається взимку і в нас є багато шарів одягу, можливо, темно, можливо, ми просто не бачимо, як кров витікає в ці шари одягу. Тож ми обов'язково будемо зрізати одяг і оглядати ретельну ділянку паху. Тут у нас все чисто. Я подивлюся голову. Емма, будь ласка, зріж футболку і оглянь, що в нас тут є. Я бачу, що постраждалий тяжко дихає, можливо, причина є в тому, що ховається під футболкою.
Ну ж таке діло.
Емма зараз використовує ножиці, які продаються під брендом «Ножиці тактичні». Їхня задумка в тому, що вони тупоконечні, тож можна не боятися пошкодити шкіру пацієнта, можна просто спокійно різати уздовж тіла, але навіть з тонесенькою футболкою, як бачите, це може бути проблемним. Уявіть, як важко зрізати кілька шарів військового одягу або зимових курток.
Що тут робиться?
Ти можеш спробувати так трошки навпаки вниз спрямувати, ось так змінити кут, буде легше різати. І прям натягуй і вперед.
Таке, там ще щось є.
Як бачите, огляд дає можливість побачити рани, які не видимі під одягом. Ось чому так важливо при наданні допомоги оцінити усі пошкодження, які можуть бути в нашого пацієнта. Для того, щоб навчитися працювати з такими важкими пораненнями, як відкриті травми грудної клітки, які можуть призвести до пневмотораксу, накопичення повітря у грудній клітці, або відкритими пораненнями черевної порожнини. Для цього всього потрібно пройти курс домедичної допомоги або тактичної медицини у вашому місті. Вася та Ема вже знають, що робити, а для вас хай це буде челенджем для того, щоб ви обов'язково були вмотивовані навчитися, що робити із цією красою.
А якщо ви це дивитесь, то напишіть, будь ласка, в коментарях, на вашу думку, що потрібно робити із цим.
Будьте дуже уважні при огляді, щоб нічого не пропустити. Навіть якщо пацієнт нормально виглядає, цілком можливо, що він сам не відчуває, що в ньому є якісь пошкодження. Я попрошу йому зрізати футболку повністю, а потім ми перевернемо Васю для того, щоб оглянути його також зі спини.
Женщина, що ви робите? Це цікаво було таке, що просто людина прокидається і розуміє, що ріжуть прямо на ній.
Що Ема з ножицями зверху.
Одяг.
Було таке.
Звісно, таке буває. У нас регулярні страшні баталії на стабпункті бувають за те, що зрізали дороговалютний одяг, і собирав гроші, логи, шнурки, зачем різали, чому не могли розшнурувати?
Угу. Труси Кельвін Кляйн.
Труси килимки, а в нього там, знаєш, відкритий перелом, і будь-які рухи цими ловами призведуть до погіршення перелому. Ну, треба було, понімаєш, не різати, а ну це страшне. Тепер, коли Емма оголила для мене плече і пахву, ми можемо глянути також цю ділянку, подивитися на плечі. І для того, щоб оглянути спину, ви бачите, що Вася у нас дуже сильно покоцало, ми перевернемо його на бочок. Ема, я забула, що робити.
Ну, хай лежить тоді так. Ми беремо одну руку, як супермен.
Супер.
Беремо іншу руку, дзвонимо другу. Беремо ніжку.
Угу, супер.
Так, робимо ніжку.
Угу. Це в нас пляжник якийсь, а нам треба потанцювати.
<laughs> Це TikTok.
Так.
Ні, це не має бути на одній лінії з
Ось так.
А, точно.
ліктем.
Але інша, мабуть, да? А, ні, спину треба. Все, все, все. Не вмішуємось.
І в траву лицем.
Зараз Емма поверне його так, щоб оглянути його спину, але ми повернемо його навпаки, щоб було видно зараз спину.
Сюди.
Ні-ні-ні, ще сюди.
А.
Угу.
Угу.
Не встидаємося лізти людям в труси, якщо це для їхнього блага.
Або для Ютубу.
Або для Ютубу. <laughs> Так точно. Отже, тепер, коли ми повністю оглянули нашого Васю, ми можемо бути впевненими, що ми знайшли всі його пошкодження. Звісно, якщо ми побачили такі страшні пошкодження, як були на цьому відео, ми одразу надамо допомогу із ними. Але ми дуже хочемо, щоб ви були уважні до того, як правильно проводити огляд. І як бонус, виключно як подарунок нашим глядачам, ми покажемо вам, як накладати одну пов'язку. Перевертайся, будь ласка. Супер.
Не будете доїдати. Можемо з собою вам завернути.
Це верес.
Ну, это бондюэлька, кукуруза. Ну куда, come on? Ну, баночка 65 гривен.
Я попрошу йому допомогти мені потримати руку. Ось ми бачимо поранення ось ми бачимо комбіноване поранення. У нас є кровотеча, у нас є опіки. Якщо кровотеча продовжується, але немає ознак критичної кровотечі, турнікет нам не потрібен, ми все одно хочемо зупинити усі навіть найменші кровотечі для того, щоб людина не втрачала постійно кров, а разом з нею і тепло. Для цього я накладу йому тиснучу пов'язку за допомогою засобу, який називається ізраїльський бандаж, або от эта штука з рожками, як кажуть більшість моїх курсантів, і мені це цілком підходить. Ми накладаємо подушку, яка не прилипає до рани, на рану, стараємося закрити саме те місце, яке кровить, і зробити так, щоб ось ці рожки знаходилися над самим пораненням, тому що вони будуть використані як тиснучий елемент. Спочатку ми зафіксуємо пов'язку, щоб вона не ковзала у нас по руці. Тепер ми проводимо бинт у наші рожки і тягнемо їх в іншу сторону. Вони лягають на бік і починають тиснути безпосередньо на рану, і таким чином вони зупинять некритичну кровотечу. Далі ми просто намотуємо бинт і в кінці фіксуємо його спеціальною скобою. Як відчуття?
Ще б щось із животом. Тисне гарно.
Тисне гарно, супер. Якщо пораненому стало різко боляче від цієї пов'язки, ми бачимо посиніння чи побіління руки або зникнення пульсу, пов'язку потрібно переробити. Ця пов'язка не еквівалентна турнікету, вона просто притискає рану для того, щоб зупинити некритичну кровотечу. Емма, спробуй накласти таку пов'язку на рану на нозі. Зверніть увагу, у цій рані є імітація уламку. Ми ніколи не хочемо вдавлювати уламок глибше і точно не хочемо його діставати. Залиште це для фільмів вестернів про джунглі і діставання отруєної стріли. Будь ласка, уявіть зараз, тому що ми не такі багаті, у нас немає манекенів усіх поранень. Уявіть, що тут немає уламку, і у нас є просто некритична кровотеча. Ну, припустимо, Вася послизнувся і сильно здер ногу. І зараз ми накладаємо тиснучу пов'язку на поранення без уламку.
На саму рану я ставлю ріжки, щоб вони туди тиснули.
Угу. Супер. Угу.
І так я беру лапку і що? І зверху обмотую.
Ми хочемо провести бинт всередину і змінити направлення руху бинта. Тобі треба покласти ріжки на бочок.
Ось так.
Ні, давай проведи бинт сюди в цю дірочку. Так, боком. Супер. І тепер потягни в іншу сторону.
Є.
Угу. Ось тепер за рахунок зміни цього руху у нас є тиск на рану. Давай закриємо краї рани, щоб вона всередину нічого не потрапляло.
Пульс є?
Пульс. Наче є.
Хотіла б я так питати своїх пацієнтів. Пульс є? Що по давки? Що там, сахар? Нормально? Добре.
Так. І спеціальними скобами ми фіксуємо цей бинт
Красотень.
ось якось так.
Дівчата, все-таки животик, посмотрите, бо що то там чуть-чуть щось все-таки смущає мене.
Ема, в тебе так класно виходило повертати Васю на бік. Поверни, будь ласка, його ще раз для нас.
Та що б він?
В яку сторону? До вас лицем?
На любу. До нас лицем, да.
Значить, запам'ятовуйте, як я запам'ятовувала. Робимо тут супермена, тут дзвонимо другу. Цю лапку згинаємо. І до себе.
Оба!
Ой, там щось вивело з живота.
Ха. Оставьте, оставьте.
Переохолодження – надзвичайно страшний вбивця наших поранених. Навіть в таку погоду, як зараз, коли я комфортно почуваюся у футболці, поранений, який втратив кров, може дуже швидко замерзнути. Тому нам дуже важливо запобігати переохолодженню завжди, якщо температура навколишнього середовища менше за 36 градусів. Сподіваюся, цього не станеться. Ми завжди стараємося зігріти пацієнтів, особливо тих, які втрачали кров, і використовуємо для цього термоковдри. Воно дешеве і доступне, ви можете мати її у себе в машині і використати її як засіб для зігрівання.
Навіть після опіку?
Так, звісно, особливо після опіку, тому що коли порушується цілісність шкіри, шкіра втрачає функцію терморегуляції, і людина з опіками замерзає навіть більше, ніж людина без опіків, тому що її шкіра не контролює температуру. Зараз ми розпакуємо нашу термоковдру. У неї є дві сторони, золота і срібна, і один з найкумедніших міфів – це про те, якою стороною до тіла, якою стороною до сонця. Друзі, я думаю, що ви надто переоцінюєте властивості тонесенької фольги. Вона однаково зберігатиме тепло, якою б стороною до тіла або до сонця ми її не повернули, але нам важливо замотати людину повністю і максимально підіткнути ковдру під неї. Саме тому ми повернули Васю на бік для того, щоб розгорнути ковдру і повернути його назад. І таким чином ми загорнемо його як шаурму. Тобі шаурму?
Так, там з кукурузкою.
Чи курочку? Кукурузку. Тримай.
Ви бачите, що наш Василь справжній гігант, і ковдри довжиною 210 см може не вистачити на весь його зріст. Все одно залиште більше ковдри для голови, для того, щоб зігріти голову. Тепер ми можемо повернути його на ковдру. Ще раз подивитись на поранення, з яким ви маєте дізнатися, що робити. І тепер, якщо він в свідомості, йому комфортно лежати на спині, він може залишитись лежачи на спині, ми лише загорнемо його або повернути його ще раз. І таким чином він у нас буде ідеально запакований. Тепер ми повертаємо його від себе. Емма, помагай. Коли происходять такі мощні нахрюки, навіщо нам шапочка із фольги, якщо ми можемо загорнути людину повністю?
<laughs> Але попередньо не забувайте мукою обсипати противень.
Ось таким чином ми можемо зігріти людину за допомогою термоковдри. Наприкінці тренінгу з тактичної медицини ви часто можете почути фразу «Ну, дай Бог, щоб вам це не знадобилося». Поки існує Росія, кожному українцю та українці потрібні навички з домедичної допомоги та з тактичної медицини. І оскільки мене надзвичайно часто питають, а де пройти заняття, підпишіться на мій твіттер «Жаба Польова», там я іноді розказую, як мої колеги проводять заняття в різних містах України, але найкраще навчання, а також безкоштовно, ви можете пройти у Збройних силах України. Приходьте на службу, навчіться тактичної медицини і ставайте кращими. Навички, які з вами на все життя.
Ема, що там?
А ми в журналі техніки безпеки не розписалися.
Байдака знаєш? Ну, це круто.
Емма, ти мене чуєш? Ні.
Ага, прикидалася, вона в свідомості.
Вася, в тебе дуже болить нога.
Да. Розказуй. Ти я? А я! З Новим роком!
Дякую!
За горбочок! За горбочок!